Простий акт стояння на одній нозі може здаватися незначним, але він виявляється важливим предиктором когнітивного спаду. Цей тест оцінює здатність людини утримувати рівновагу на одній нозі щонайменше двадцять секунд. І невдача може свідчити про підвищений ризик церебральної мікросудинної хвороби, стану, який часто призводить до інсультів і деменції. Рівновага – це складна функція, яка включає мозочок та інші області мозку, що відповідають за координацію і когнітивні процеси. Виконуючи тест стояння на одній нозі, людина перевіряє не лише фізичну стабільність, але й здатність мозку ефективно управляти цими процесами. Дослідження показують помітні відмінності у виконанні тесту між провідною домінантною та непровідною недомінантною ногами, що свідчить про те, що асиметрія рівноваги також може бути важливим фактором оцінки. Крім того, цей тест відрізняється не лише своєю простотою, але й високою чутливістю до ранньої діагностики когнітивного спаду до десяти років раніше за традиційні когнітивні тести. Він також є простішим у виконанні порівняно з когнітивними тестами. Його застосування сприяє ранній діагностиці та профілактиці розвитку когнітивного спаду, роблячи його цінним інструментом у рутинних медичних обстеженнях. З огляду на його переваги, дорослим рекомендовано включати цей тест на рівновагу у свої регулярні медичні огляди, незалежно від віку. Регулярне тестування може служити превентивним заходом, допомагаючи виявляти ранні ознаки когнітивного спаду, які раніше могли б залишитися непоміченими. Рекомендації для відтермінування когнітивного спаду прості. Регулярна фізична активність, когнітивне тренування, здорове харчування, соціальна активність, адекватний сон. Ці практики у поєднанні з регулярним моніторингом, таким як тест на рівновагу, можуть не лише потенційно відтермінувати початок когнітивного спаду, але й змінити його перебіг у пізнішому житті, підвищуючи загальну якість життя та довголіття. Дякую за лайки та розповсюдження відео.